Вітаю, це подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк, і сьогодні ми знову будемо говорити, як і завжди, про футбол. У нас є дві, може півтори теми, приводи, точніше, для розмови сьогодні. Насамперед, це останній матч сезону, який відбувся в Києві між київським «Динамо» і «Вересом». Ми про нього поговоримо багато про що і взагалі спробуємо підбити підсумки оцієї літньо-зимової частини футбольного сезону в Україні. Одразу скажу, що хотів би більшого зворотнього зв'язку. Будь ласка, пишіть свої коментарі, відгуки і задавайте запитання, тому що, щоб я знав, що найбільше цікавить тих, хто дивиться цей подкаст. І ще одне хочу сказати, що не чекайте, я не буду жодного разу, ви не почуєте від мене те, чого зараз називається інсайт. Красивим словом інсайт називається плітки і чутки. І знаю людей, котрі цим займаються, і мають з цим, з цього великий успіх, їх дивляться, їх слухають. Але, як на мене, то це не зовсім вірно через те, що хороші в компанії десь посидіти, там, поговорити між собою. А коли на широку аудиторію, як на мене, це, ну, я так думаю. Є люди, які, які цим займаються, які за це отримують гроші, які, які платять за те, щоб вони сказали те-то і те-то. Але кажу, тут цього не буде, і кому, кому, той, кому кого це цікавить, може далі, ну дивіться, звичайно, далі дивіться, але цього не буде. Отож, цього понеділка в Києві літньо-зимова частина футбольного чемпіонату України чергового. Вона закінчилась матчем «Динамо Київ-Верес», який пройшов на стадіоні імені Лобановського, пройшов в дуже складних умовах, було дуже холодно, сильний вітер, дощ. Ну, на трибунах було кілька сотень глядачів, було шкода, що останні матчі практично, і ще й до того ж він проходив в першій годині дня. Тобто, я не знаю, про що думали організатори. Ну, добре, не прийшли б люди в таку погоду на стадіон. Тим більше обмеження, воєнний стан і так далі. Але ж по телевізору хотіли б, можливо, велика аудиторія була б. Але посеред робочого дня люди ж на роботі. Я знаю, цього дня ввечері проводилася купа матчів різних чемпіонатів різних країн. Але в жодній країні не проводився в понеділок матч в робочий час. Тобто в нормальній країні це неможливо. Чому? Тому що думають про глядачів. Там реально футбол для глядачів, а не декларативно, як говорять у нас. У нас футбол, як показав цей матч і багато чого іншого, ну, більше для тих, хто цей футбол фінансує. Ну, а ми все одно дивимося, тому що куди ми дінемося від нашого футболу, він все одно наш. Динамо Верес.
Ми говорили минулого разу про цей матч, про традиції, про зустрічі команд Рівного і, і «Динамо Київ» в минулі, давно минулі роки. Хочу трошки продовжити цю тему, тому що у нас в Україні серед футбольної спільноти є така, такий феномен, коли люди вболівають одночасно і за «Динамо», і вболівають ще за якусь команду. І коли їхня команда обігрує «Динамо», вони задоволені. А коли «Динамо» десь програє, вони до «Динамо» претензії пред'являють, що, мовляв, що ж так, ми за вас вболіваємо, а ви так погано граєте. Тим більше, що тепер приводи для цих претензій дуже серйозні є, тому що ну, шалений, страшний провал «Динамо» в Єврокубках, в Лізі Європи, шість матчів, нуль очок, шість поразок, це такого не було в історії. Звичайно, є про що говорити. Але, як на мене, слід все-таки розібратися з тим, хто у нас за кого вболіває. Тому що я не вірю в те, що коли люди говорять, що тут я на міжнародній арені в Єврокубках я вболіваю за всі українські команди. Ну, не буває такого, не можна. Сьогодні це твій суперник принциповий, ти хвилюєшся за свою команду, вболіваєш, завтра ти за цього суперника або за іншого, типу, вболіваєш. Я думаю, що це не зовсім так, це напівправда або, може, не зовсім правда. І як це у людей, такого немає, це дісталося нам від колишньої нашої країни, від колишнього нашого часу. Розкажу вам один випадок про те, що як це за кордоном відбувається. Було це на початку двотисячних років в Донецьку, ще на старому стадіоні, на Локомотиві, перейменованому зненацька в Олімпійський, грали в Лізі чемпіонів Донецький Шахтар і Мілан. Ну, тоді, пам'ятаєте, за Мілан грав Шевченко, чи може він тоді вже не грав, я не пам'ятаю. У нас така, у нас вся країна вболівала чомусь за Мілан, ще хтось вболівав за Шахтар, але в цей день я був в Римі, в столиці Італії. У нас була така велика компанія, і серед нас, нас був, були хлопці, які казали, що ну треба ж подивитися цей футбол. Давайте подивимося, як же ж, зайдемо десь подивимося футбол, як грає Шахтар, як грає Мілан. Ну добре, пішли шукати, зайшли, знайшли в центрі Рима красивий такий спортивний бар, де купа телевізорів, все красиво, великі телевізори, маленькі телевізори, всюди футбол іде. Ну, кажемо цьому, запитуємо офіціанта, коли будуть показувати Шахтар Мілан. Офіціант нас, нас не розуміє. Ми запитали там англійською, італійською, українською. Не розуміє, який Мілан, який Шахтар. Ну як, Ліга чемпіонів, хіба ви не знаєте? І ми переконалися, що в Римі ніхто взагалі не знав, що Мілан десь грає в Лізі чемпіонів. Тому що у Риму є свої дві команди, Мілан і Лаціо. Вони кожен за свою команду вболіває, а де там грає той Мілан, їм це, ну, абсолютно не цікаво. Більше того, я впевнений, що в тому самому Мілані теж той футбол пів Мілана не дивилося через те, що половина Мілана вболіває за Інтер, половина за Мілан.
Ну там так, там, там вболівають за свою команду. І якщо б не виграв Ювентус, все одно половина Туріна буде вболівати за Туріно і не буде взагалі на це звертати увагу. І це нормально, там людина вболіває за той самий Мілан, за Лаціо, за Рому, за Ювентус, за інші команди. Він вболівав, батько вболівав, дід вболівав, прадід вболівав. Там клуби існують по сто років і більше. І їх мають традиції, вболівальники з покоління в покоління. А що у нас? Ну, у нас є об'єктивні причини. Поки що у нас цього немає. Причини дві. Перша причина – це те, що в старі часи, в часи всі вболівали за «Динамо», принаймні українці, і мали на це моральне право через те, що в «Динамо» тоді були зібрані найкращі футболісти України. Тоді, ну, тренер «Динамо» Лобановський міг брати будь-якого футболіста з будь-якої команди, і там жодних проблем не було. І це фактично була збірна України. І тому люди вболівали, вони зрозуміли, що з їхнього регіону є футболісти, з іншого там є хтось з Одеси, хтось з Донецька, хтось із там, Тернополя, хтось із Харкова, хтось із Львова. І всі вболівали, «Динамо» було такою собі збірною України. Цього немає вже дуже давно. І, а от традиція залишилась. Сьогодні, навіть якби захотів, тобто для того, щоб зібрати кращих футболістів України в «Динамо», це, ну, грошей, ніяких грошей не вистачить. Не тому, що такі футболісти наші дорогі, а тому, що, знаючи, що це «Динамо», за них заломлять таку ціну, що краще, дешевше буде привезти футболіста десь з Африки, ніж взяти українця. Подвійне вболівання, воно має корені і має підстави, але це теж вже пройшло, цього вже немає, про це треба забувати. Сьогодні «Динамо» така сама команда, як і інші, такі самі фінансові можливості, а може гірше, ніж у конкурентів. І фактично ми вже говорили про це, що «Динамо» грає практично з власними вихованцями і нікого не запрошує. Ще одна є причина цього, через те, що, можливо, і було б у нас таке, були б такі традиції, але як їм взятися, коли от була Волині, нема Волині. Була в Тернополі команда, нема в Тернополі команди, або одна інша. У нас був Верес, не стало Вереса, а потім знову Верес. Тобто немає цієї традиції, коли команда по волі одної людини чи кількох людей може з'явитися, зникнути. Зараз, ну, при всій повазі до людей, які фінансують команди там Інгулець або Колос Ковалівка, ну давайте серйозно, ну, які можуть бути уболівальники у цих команд? Ну, їх, цих уболівальників фізично менше, ніж працівників клубів. Якщо ці клуби існуватимуть двадцять років, п'ятдесят років, щось виграватимуть, тоді, напевно, наростуть ці уболівальники. Але логічніше, щоб це було в нормальних містах, там, де є кому ходити на футбол, в тому ж Луцьку, в Рівному, в Тернополі, де завгодно, в Чернівцях.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Такий бекграунд цього матчу був. І для Вересу, як ми говорили тиждень тому, це був матч не лише за очки, тому що очки були об'єктивно більш потрібні «Динамо». Через те, що, ну, якби навіть Верес не програв, там зіграв нічию або виграв, ну, з дев'ятого місця перемістились би на восьме. Або, ну, там, сьоме, восьме, дев'яте, яка, в принципі, різниця. «Динамо» ж бореться за перше місце, там кожне очко на вагу золота, тому е, «Динамо» це було більш потрібно. Це один фактор. Інший фактор, що футболісти Вереса в цій грі мали можливість показати себе, показати себе широкій аудиторії. Дуже багато було футбольних людей. Я думаю, там в віп-ложі, в віп-ложі було більше людей, ніж на трибунах. Тобто дуже багато людей, не було де машину поставити. Приїхало дуже багато людей подивитися цей футбол, і був шанс футболістів, комусь із футболістів Вереса сподобатись, можливо, не отримати запрошення до «Динамо», хоча чому ні. Раніше я винайшов таку закономірність, як футболісту потрапити до київського «Динамо». Найпростіше це зробити, забити «Динамо» два м'ячі. І ти вже там. Принаймні раніше так було. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, за півроку до того, Чорноморець грав з «Динамо» в Одесі, і в Чорноморці був такий нападник Ігор Біланов, він забив «Динамо» два м'ячі. І після цього його взяли в «Динамо», запросили, і він став тим, ким він став, кращим футболістом Європи і так далі. Такий самий випадок був через понад десять років, якщо не помиляюсь, в вісімдесят дев'ятому році в Полтаві місцева Ворскла грала з «Динамо», і в ворота «Динамо» двічі забив такий Олександр Мелащенко. І теж Мелащенка запросили в «Динамо», він грав за «Динамо» кілька сезонів, забивав, навіть попадав в національну збірну. Тобто є рецепт. І ось, дивлячись цей футбол, я думав, от Гайдучик міг, міг два рази забити «Динамо». Забив би він два рази «Динамо». Запросили би, не запросили, але він би підняв би свої акції на футбольному ринку дуже сильно. Але е, гравці з Вереса, я не знаю чому, е, щось їм, не знаю, заважало, і вони почали гру дуже несміливо. Якщо в попередніх матчах Верес одразу йшов в пресинг, одразу атакували суперників, то цього разу команда відходила, зустрічала суперника, тобто динамівці зустрічали ближче до своїх воріт і фактично чекала там шансу на контратаку, і було питанням часу, коли «Динамо» заб'є м'яч. Лише після того, як «Динамо» забило, Верес згадав свою гру, і тоді почалися у «Динамо» проблеми. І Верес показав, як він вміє грати, і було цікаво дивитися, коли футболісти, там, які грали за збірні, які мають високий авторитет, вони тягнули відверто час, київські динамівці тягнули час, щоб дотягнути один нуль виграти у Вереса.
Значить, можливо, я не тренер, але, можливо, слід було по-іншому зіграти, і, можливо, тоді був би успіх. А так, все одно, навіть поразка нуль один, вона не є, ми про це теж вже говорили, вона не є чимось особливим. Нікому не гріх програти «Динамо», тим більше на виїзді, але у вболівальників Вереса, я думаю, такий осад залишився, тому що було кілька моментів, коли, ну, важче було не забити, ніж не забити, але гравці Вереса цього не зробили. Як наслідок, отакий результат. Ви знаєте, коли «Динамо» забило, вони так раділи цьому забитому м'ячу, ніби там виграли Лігу чемпіонів. Як раніше там, ну що там Вересу забили м'яч. Це означає, це означає, що Верес став силою в нашому футболі, що його бояться, що з ним рахуються і що забитий гол Вересу – це, ну, велике досягнення, скажімо так. От. Ну і ще одне про цей футбол. На футболі я був на цьому матчі, і на ньому було аж чотири вболівальника Вереса. Нічого поганого в цьому немає. Робочий день, Київ далеко і так далі. Але я згадую матч навесні, коли на стадіон через паркан перелізли без квитків три десятки молодиків в чорних, в чорному одязі, які позиціонували себе як вболівальники Вереса, які тут саме в Рівному так вдягаються в чорне і тут е, приходять на футбол, е, лозунги, всякі гасла проголошують. У мене враження з боку, що футбол їм не дуже потрібен. І от мені було дивно, що ж вони не приїхали в Київ. Тож навесні ну, жити не могли. Та квитків не було, вони через паркан перелізли. А зараз ніхто не приїхав. Чому? От мені от це трошки неприємно, тому що якщо вже ви, ви вболівальники, то вболівайте до кінця. А то ви невідомо звідки взялись, вас не було, не було, потім ви взялись, прийшли на футбол. І там заради вас там познімали сідушки з стадіону, щоб ви там, бо ви стрибали по сідушках ногами. А потім бац, ви кудись зникаєте. Я вважаю, що це ж, це ж культура футбольного вболівання, і я хотів би, щоб ці люди, які ходять на футбол, дай Боже, нехай ходять, хай вболівають, але щоб вони якось позиціонували себе, на якийсь контакт виходили, щоб ми знали, хто це, щоб яким, якийсь був з ними зв'язок, щоб було зрозуміло, щоб їх, їх ставало більше, так само, як більше взагалі ставало вболівальників. Це теж важливо. І було, ну, трошки соромно дивитися, коли аж чотири вболівальника, правда, на півпорожній стадіон все одно їх було чути. Але я ніколи не пам'ятаю, щоб за Верес вболівало аж чотири вболівальники. Все-таки завжди було більше. Ось е, такий, такий от висновок на попередній після цієї гри. Що стосується взагалі підсумків оцієї частини сезону, то їх можна розбити на дві частини. Перший – це буде підсумок спортивний.
Спортивний він, в принципі, позитивний, в тому сенсі, що у нас наш чемпіонат став цікавим. У нас кожен може виграти у кожного, у нас Шахтар програвав купу матчів, у нас е, ніхто не знає, хто у кого виграє, і ну, більш-менш зароджується інтрига, це дуже цікаво. У нас Олександрія йде на другому місці після сімнадцяти турів, у нас такі команди, як Верес, складають серйозну конкуренцію. З одного боку, це добре, це слава Богу, щоб так було і далі так тривало. З іншого боку, давайте подумаємо, ну от, скільки витрачають власники клубів коштів на те, щоб зараз в грудні підготувати поле, підігріти, освітлити стадіон, отопити, опалення зробити і так далі. Це шалені гроші. Заради чого? Заради чого грати в грудні, коли в червні, в липні наші команди навіть в травні вже не грають у футбол. Коли тепло, коли травичка зелена, коли глядачам зручно прийти на футбол, на сонечку посидіти, коли не треба включати освітлення, не треба підігрівати поле і так далі, і так далі. Я не розумію, заради чого це робиться. Якщо ми говоримо про міжнародний календар, то що, кому це допомогло? Що допомогло це цим двом, одній, дво, від України одна-дві команди грають взимку. І ці, і потім вони жаліються, що вони були дуже втомилися грати в чемпіонаті, їздити туди-сюди, їм так погано, і вони погано зіграли. То може давайте проводити нормальний, нормальний чемпіонат? Я розумію, що почнуть говорити, що це не сучасно і так далі, і так далі, що за кордоном так грають. Ну добре, значить, ми можемо, наприклад, запросити, запропонувати зараз в турі, як там Тейлор Свіфт їздить, артистка така, співачка. Давайте запропонуємо виступити тут в грудні або в січні в Україні, на стадіоні. Нехай там не буде тривоги і так далі. Вона скаже, навіщо? Я приїду влітку, коли тепло, коли мені зручно, коли глядачам зручно. Якщо футбол для глядачів, якщо ми граємо в футбол для того, щоб не для того, щоб потішити власників тієї команди, їхніх друзів і знайомих, а якщо ми граємо для глядачів, то який сенс? Я, я не розумію. Тим більше я пам'ятаю інші часи, коли тут, на цьому стадіоні, сезон розпочинався, сезон розпочинався на початку квітня, а в Рівному перша гра зазвичай проходила другого травня. І закінчувалась, закінчувались ігри в кінці жовтня. В хорошу погоду, зелена трава, не треба було нічого підігрівати. Ця трава була настільки міцна, що на цьому стадіоні грали чемпіонат міста, чемпіонат серед студентів, чемпіонат області, в мотобол грали на цьому полі, на мотоциклах, і нічого йому не робилося. Чому? Тому що це природа, природня трава була. Тепер же он, скільки грошей витрачається на те, щоб втримати це поле заради того, щоб на порожньому стадіоні серед зими побігали футболісти, яким теж холодно. І заради чого це все?
Ну, про це треба говорити. Про це треба говорити, щоб ми, щоб футбол був насамперед. Я ще раз кажу, в жодній країні чемпіонат не проводиться заради єврокубків. Найголовніше видовище в Англії – це чемпіонат Англії, в Іспанії – чемпіонат Іспанії і так далі. Єврокубки, Ліга чемпіонів – це додаток, це десерт. Він є, його, може, немає. І мені доводилося не раз говорити з колегами, з е, людьми з-за кордону, і де завгодно всі скажуть, що титул чемпіона Німеччини найголовніше для будь-якої німецької команди. Так само Франція, так само в Італії і всюди. І там все збудовано навколо національного чемпіонату. У нас же ми чомусь пристосовуємо наш чемпіонат до Єврокубків, і в яких ми самі знаєте, як виступаємо. От. Плюс е, сам чемпіонат, ми ж розуміємо, що от зараз припинився чемпіонат, він поновиться в кінці лютого, і ми побачимо зовсім інші команди. Тобто ми побачимо, що деякі от будуть два, два матчі дограватися, і в цих командах вже не буде цих футболістів. Хоча за регламентом догравати мають ті самі футболісти. Як вони будуть догравати, коли вони кудись уїдуть, поміняють команди і так далі. От. І взагалі, от мені нагадує наш чемпіонат, знаєте, як от проводиться Формула один, от люди приїхали, тридцять кіл, каже, все, роз, роз, розходимося, зберемося шість півроку, доїдемо ще тридцять кіл. Це ж не серйозно. Є ж якась м- неперервність видовища. На Заході, там, де є для цього умови, ну, місяць, менше місяця перерва. В Італії перерва там три тижні, в Німеччині перерва чотири тижні, не більше. В Польщі так само, але не два-три місяці, як у нас. От. Тому що там є од... цикл. Восени закінчили, в травні, восени почали, в травні закінчили. Точно так само в Швеції, Фінляндії, в Норвегії, в Данії грають, як у нас колись грали. Починають навесні, закінчують восени, і нічого страшного. І їхні команди національні добре виступають, і футболісти висококласні, згадаємо Холланда, там вирощуються. І їм не треба для цього переходити, у них холодний клімат, не треба для цього переходити на осінь-весна. А ми, не знаю, кого ми обманюємо, для чого ми це все робимо, навіщо ми граємо в футбол взимку і не граємо в футбол влітку. Логіки жодної немає. І я думаю, що про це треба говорити. І для того, що якщо ми хочемо, щоб наш футбол був таким, на який ходять люди, який подобається глядачам, тому що, я сподіваюся, колись у нас настане мир, ми переможемо, і я хотів би бачити повні трибуни на футболі, на трибуни. От краще ходити, коли тепло, коли зручно дивитися футбол. Повертаючись до «Динамо», до виступів «Динамо» в Єврокубках, не можна обійти. Ми бачимо, який провал, які шість поразок, безнадійних практично в шести матчах.
Чому це сталося? Навіщо ми про це говоримо? Через те, що я вже починаю чути, що уболівальники Вереса і навіть там керівники Вереса починають говорити про Єврокубки. І ну, які у нас шанси, наприклад, у Вереса в Єврокубках? Ну, так як команди зараз зробили так, що команди Казахстана, Вірменії, Азербайджана, там, Ліхтенштейна і так далі влітку швиденько вилетіли і все, і не, не плутаються під ногами. То заради цього треба це все робити. Якщо виступати в Єврокубках, треба мати відповідний рівень. Чому немає цього рівня? На жаль, дуже низький рівень нашого чемпіонату, і я би не казав, що він впав. Він не впав. Наші футболісти гірше не стали. Просто за останні роки футбол в світі, в провідних країнах Європи, він зробив багато кроків вперед. Тому що там збирають найкращих футболістів з усього світу, найкращих тренерів, і вони постійно кожен рік додають і додають і додають. І варто нашим командам один-два сезони пропустити або раніше вилетіти, не бути в цьому процесі. Як ми втрачаємо, тому що ну, не дарма багато хто каже, що той футбол, який грають у нас в нашому чемпіонаті, той футбол, який грають в чемпіонаті Англії або в, на завершальних етапах Ліги чемпіонів, це футбол, це інший вид спорту, там трошки по-іншому грають. І я думаю, що нам варто буде про це поговорити, поговорити про наш чемпіонат, про те, як його краще проводити, поговорити про те, як зробити так, щоб наші команди були більш конкурентоздатними, про те, що робити з іноземцями в нашому футболі. Ну і теж, теж поговорити про арбітрів наших, навколо яких багато чого говорять. Про це все у нас буде багато часу. До поновлення чемпіонату у нас понад два місяці. Ну і за цей час, я думаю, ми встигнемо про все поговорити. Я сподіваюся, що будуть ваші запитання, і ми поговоримо на теми, які вас цікавлять, поговоримо про історію футболу, поговоримо про історію рівенського футболу, про те, чого, можливо, ви не знаєте, може забули. Я думаю, це буде всім нам цікаво, і таким чином ми цікаво проведемо час, який буде відділяти нас від поновлення футбольного сезону, від емоцій, який принесе нам, звичайно, чемпіонат України, його продовження і виступи в ньому команди «Верес Рівне». Отож, чекаю на ваші запитання, на ваші коментарі. До наступної зустрічі.